Всім доброго вечора. Як моя орхідейка розцвіла. Це вже вона 2 роки підряд цвіте, випускає, випускає ці почечки зі старої гілочки. А це моя Васюня Василіска. Так, ще раз до вас привітаюсь. Доброго вечора всім, хто завітав до мене на канал В мірі бісера. Сьогодні я хотіла вам розповісти про свою завершену роботу. Це моя берегиня від Biser-Art. Вона вже закінчена. Все вишито. І крила, і сорочка. Все-все-все вже тут вишито. І хотіла я вам показати підбір. Ну, підбір тут в основному залишила, я притримувалась цього ключа, що давав Biser-Art. Але в деяких варіантах я міняла. І зараз все по порядку розповім. Давайте ще раз подивимося. Мені так подобається тут це небо, сонце. Ось яка вона красива. Ось тут з лівого боку квіти, мальви, маки, хатинка посередині. Це тин. Тин тут. А з правого боку отак, як полум'я. З правого боку, я так розумію, це ніч, а з лівого ранок. А посередині берегиня, яка оберігає родину. Цю схему я вишила Ну, наверное, за півтора місяця. Так, вечорами сиділа. Вишивала я її на бажання. Я вже розповідала в попередньому, здається, відео, що на зворотньому боці я пишу бажання, ну, яке б хотіла, щоб воно здійснилося. Ну, це бажання, напевно, у нас всіх одне. Так. Ну, а тепер почнемо дивитися підбір бісеру. Я буду, напевно, йти по ключу, буду вам казати номера. І зразу ж буду говорити там, де я замінила. Так що почнемо з перших номерів. Так, першим у нас номером іде по ключу Biser-Art, іде 98 140. Ось він. Потім іде 93 170. Так, я його теж залишила. Потім іде 97 090. Ось цей колір. Я його примінила тільки в квіточках. В квіточках там його небагато входить. А ось сюди, по схемі, де полум'я, я взяла 97 97 070 з квадратною серединкою. І тут теж по краю ходить цей. В общем, 97 090 тільки в квіточках я приміняла. Ну, можете приміняти по ключу, брати і там, і там, нічого страшного. І останній червоний колір у нас по схемі 90 120. Скло. Я його теж залишила. Так, до серединок, тут серединки в квіточках повинні були бути от склом таким 86010, він там є в квіти. Далі буду про нього говорити. І вони давали на серединки, на квіточки такі. Я не захотіла, я взяла тільки на серединки 83 110. Ось так. Так, ідемо тепер до жовтих. До жовтих. По ключу 38 181. Так, дивіться, ось він, 38 181. Але будьте уважними. Ось теж, ну, теж ось номер 38 181. Але бачите, наскільки він світлий. Різна партія.
Я примінила такий, що жовтіший. Далі по ключу йде 86010. Ось він. Не міняла. Далі 87060. Вогник. Я його не міняла, тільки взяла з квадратною серединкою, щоб воно, ну, бачите, щоб краще воно блищало. Хоч з квадратною серединкою краще блищить. Так. І далі це всі ці жовті входять ось сюди, в сонце. В променях сонця вони і є, і в квітах вони. Там не всі, але є. І останній з цих же жовтих, більш він до коричневих, ну він сюди теж входив в промені сонця, 10070. Теж я його взяла по ключу. Далі до голубих підходимо. 38632. Самий світлий синій розтяжки. Так я його і залишила. Далі по ключу іде номер 66010. У мене його на той час, ну, у мене його дуже мало, а його дуже багато в схему йде. Скільки там його йде? 1993. В общем, тут написано 3 пакетика по 10. В общем, 30 грам треба. У мене його мало. І в магазині не було. І я взяла 66030. Він трошки-трошки темніший. І мені кажеться, ну, навіть і краще буде, якщо 66030 взяти. Так, далі по схемі йде 63080. Не міняла. Так же, так як підбрала його. Далі останній з синіх іде. Ні, не останній ще. Передостанній. 67300. Я його не міняла, але теж взяла з квадратною серединкою, ну, для блиску. Ось там, де ніч. Отут він ходить, там, де ніч, тут він вночі. Так, і останній із синіх, теж його не міняла, 60-100. Його там небагато, півтора, це скільки? 15 грам, кажись так. І переходимо до коричневих. До коричневих, тут я трошки його закрила. Вони входять в стріху будиночка, входять в віконечка. Оце, що в віконечках блистить, це сіренький, той, що давали вони на крила. Там він теж входить. Можна і інше скло було вставити світліше.
Входить і коричневий, і ось гілочки, чи що воно тут коричневе, і в тин світленький, темненький є. Значить, коричневі. 10020 матовий не міняла по ключу. 10070 матовий по ключу не міняла. 10090 матовий по ключу не міняла. 10110 скло не матове, не міняла по ключу. Далі ми йдемо, переходимо на крила. Ну, тут у мене вже були заміни. Так, по ключу виробник дає три номера на крила. 23980 чорний. Потім дає 47010, такий він блистящий сірий. І дає на самий світлий 37149, теж такий блискучий сірий. Коли я його вишила, там в мене є в попередніх відео шматочок вишитий, крила получаються металеві. Я не захотіла їх і замінила своїм підбором взяла. Залишила 23980. Так. Залишила тільки з крил 23980 чорний накрила. Замінила 47010 на 47010, але матовий взяла. І третім, самим світлим, взяла 17708. Ось таким у мене вишити мої, не мої, а берегині крила. Ось вони тут. Ось вони. Так, далі. У нас по схемі йдуть, по ключу, йдуть зелені. Зелені входять в листочки. Ось, значить так, по ключу 57 220. Ось він, вогник. Я його залишила. Потім 50 100. 50 100 скло. Залишила його. Потім іде 57 150 вогник. Можна його залишити, але я взяла світліший, замінила на 57 060. Він Він світліший. Я не хотіла тут дуже його тут темні листочки. В общем, я замінила у них 57 150, я замінила на 57 060. Далі до світлих номерків, до білих. Так, залишились на світлі. 46 102. Ось він іде на будинок, на квіти, сорочку, на маленьких лелеченят і на зірочки, які я, до речі, хотіла з стразами там вшити, але пришивних не було, а на клей я не захотіла їх садити. Так що я їх пришила 46 102. Далі йде в білій цій палітрі 46 112. По ключу так я його і залишила. І також залишила по ключу 16 020. Ось вони так і остались. Всі ці три оці номерочка, вони йдуть на сорочку, лелеченят, на будиночок. А на тин, ось тут тин. Тин просто я знизу починала вишивати, тому на тин я залишила оці всі, що вони дали на крила, всі я їх залишила, на тин взяла, так вони і залишились на тину. Ну, якщо вам подобаються металеві, що були крила, можете сугубо все по ключу брати. І, може, буде теж гарно, не знаю. Ну, я металеві не захотіла. Так, і осталось у нас два рожевих кольори, які входять вон в промені. Бачите? Самий темний по ключу 38 125. Так я його і залишила. І другий 37 126 світліший. Теж по ключу я його залишила. І що я хочу ще тут сказати? Тут лелеченята ці, я їх хотіла й сорочку вишити, ось оці не заховала, 0,30, 0,50. Ну, подивилася, що сорочка буде сіровата, але лелеченят я вже не захотіла випорювати бісер, так вони і остались в мене вишиті 0,03, 0,50. Ну, це так. Погралась трішки. Ну і все, оце вся схема. Ось вона вишита.
Ну, тепер осталось тільки оформити. Оформлю і зніму теж відео. Так, ну, все, напевно. Наче все сказала по схемі. Так, будемо, мабуть, прощатися. Кому сподобалось відео, не забувайте ставити лайки. Кому не сподобалось, теж ставте дизлайки. Кого цікавить вишивка бісером, підбори до схем, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не іншого разу теж побачити, не пропустити моє відео. Ну і так все. Спасибі за перегляд мого відео. До побачення!